Розділ другий. Вірші. Знову почався бій. Знову почався бій. Вже розвернулися полки. За мить битва почнеться. У рух прийшли вони. І скоро підуть у спокій. Кров'ю пейзажі забарвив. Ось і я меч свій дістаю, у гарячій руці стискаю. Може, кинути його в траву і піти в монастир молитися? Але ж воїном я народився, в руки меч мені вклав сам Бог. Значить, повинен я ним рубатися. І це моя доля, від якої вже не сховатися. Значить, буду молитись пізніше, як залишусь стояти на ногах, не звалившись на землю вражений. Втім, мені це все рівно. Для мене це все єдино. Смерть і життя для мене єдині. Хтось смерті боїться дуже, хтось хоче скоріше померти. Можна піти із життя, і не можна піти від себе. Тож не вийде і від смерті тобі, дивак, утекти. Блиск меча мого збуджує, змушує кидатись вперед. Але цього робити не треба. Ворог і сам до мене підступить. Мені ж треба свій розум заспокоїти, з водним плесом його урівняти, щоб у ньому відбити рух, спрямований на мене. Є тільки цілісність одна.
Прийшли дощі, настала осінь, а потім на черзі зима. Почався дощ, все намокає. Так починається світанок. Пішла печаль, розвіяв хмари вітер, в душі спокій. Зима. Насипав сніг. Весною він розтане. Захід. Він м'яко очі закриває. Пора піти у спокій. А ось і смерть. Ми помираємо. Прийшла пора народитися знову. Я там помер, народився тут. Потім піду назад. Прощавай, земле, до тебе більш не повернусь. Моя свідомість пробудилась. Прощавай, земле, я пробудився. Відрізано перемінам шлях. Що ж далі? А далі ні далі, ні ближче. Є тільки цілісність одна. Її ім'я Нірвана. Подяка духу. Розвіяв хмари вітер, в душі настав спокій. Дякую вітру. Як тільки хмари за обрієм зникли, в душі настав спокій. Дякую хмарам, дякую духу, що приборкав свідомість. Дякую духу, що заспокоїв душу. Дякую духу, що він відрізав відчуття і від свідомості, і від душі, що, втім, є одне й те саме, бо наші відчуття і свідомість є душа. Та це вже інша тема. Щоб розкрутити її, вдатися нам доведеться до філософії. А це спекуляція розуму. Нам важливо як, а не чому. Адже на чому знайдеться сотня чому.
А як? Дух лише знає. Знайди до нього шлях, бо він же поруч. І це ти. Ти тільки викинь все із голови. Стань чистим. І як це зробити? Спустошись від думок, бажань. Пустим ти стань, для духу ти себе очисти, і він увійде в тебе, і ти знайдеш себе, бо ти лише в собі одному загубився. В собі знайди себе, і ти здобудеш все назад. Як шкода, що мало хто зрозуміє моє послання, а хто подумає, що зрозумів, лиш обдурив себе. Свідомість нам дається, щоб усвідомили себе. Свідомість. Усвідом свідомість. І ти отримаєш знання, що ти частина загальної свідомості. Але це наступний етап сансари, щоб через незнання здобути всі знання. Що робити мені? Що робити мені? Я зробив те, що лише повинен зробити – подолати себе. Я можу стати ким захочу. Мені медитація дозволить це. Та чи потрібне мені оце все? Бо я вже народився сам собою, і буду я за це битися, знову ж таки сам із собою. Знайти в собі себе повинен. Я маю перемогти себе. Ось моя доля. На це мало хто наважився у цьому світі. Тож хай переможе сильніший. І це зробить мудріший. Хто дисципліну духу закличе, лише так він его своє уб'є.
Так починається прозріння. За ним нірвана і спокій. Навколо мене одні сліпі, вони інертні і тупі. Моє ж це відображення. І де все це з минулого переродження? Дивись на це, а потім поглянь у себе, що ідентичне знайдеш, з тим і бийся. А якщо переможеш, не сурми у фанфари, не бий в литаври, супротивник не один. Коли останній ворог подоланий буде, юрбу залиш. Про те, що ти побачив, не говори, мовчи і тихо йди. Потім прийдуть учні, і буде їх небагато. Та сам ти спершу відпочинь, затим навчай, та не згори, адже навчаючи, ти мусиш вниз зійти й почати все спочатку. Інакше незрозумілим будеш довго ти. Тож знову ти помри, лиш встигнув відродитись. Отака доля вчителів, і мало хто цієї честі гідний. А в тебе така ось доля, а ти її не хочеш. Уже ти тричі народився, щоб виконати свій обов'язок. Розкрийся, та ти ховатися продовжуєш. Живеш ти поруч із людиною, яка сповнена всіх протиріч. Себе вона загубила і в кут безвиході зайшла. Хворе тіло, розум кволий, всередині лиш паніка одна і неспокійна свідомість все непокоїть навкруги. Вона вважає, на ній прокляття, але те прокляття вона сама. Сидить воно само в собі, само себе і проклинає. Вона вважає, що щось знає, але нічого не знає і не підозрює про гармонійність душі.
Таке ось сюди прийшло, таким звідси і піде, сліпим. І це жахливо. Горить, горить, ліс почуттів горить. Горить, горить, ліс почуттів горить. І він ніколи не погасне, і ніколи він не догорить. Лиш тільки йог один безстрашний нестримне полум'я приборкує, пізнав гармонію своєї душі. Блаженний розумний, прочитавши, він замислиться, поглянувши у себе. Божевільний же, прочитавши, образиться, а потім ще й накинеться він на мене. І що робити воїну, ворога подолавши? Добити чи відпустити? Доробити справу, з якою народився, чи відступити? І що робити йогу, прийшовши до нірвани? Чи прийняти вічність, чи повернутися у час? Буває, навіть сонцю хмари до землі шлях перекривають. Лише тільки вітер, встигнувши до світанку, народившись у бурі, розвіяв імлу. Космічним мандрівникам присвячується. Не треба нас жаліти, бо ми сюди прийшли згоріти. Лиш наші ви знання візьміть і мовчки далі йдіть. Але займайтесь, не сидіть. Одні ми тут системі вороги. Вона нас давить, чавить і катує. Та ми не плачем і не скиглим, а кожен день горим, горим. Не треба нас жаліти, не варті ми цього, бо згоримо ми все одно.